Вітання всім шанувальникам футзалу. До вашої уваги фінальний поєдинок відкритого Кубку Чернівців з футзалу сезону 2017, в якому зустрічаються команди «Урожай», чемпіон цього сезону, чемпіон Чернівців, зелена форма ліворуч ворота, і команда «Корона», певною мірою відкриття сезону. Команда «Корона», яка напередодні у дуже цікавій боротьбі по пенальті виборола путівку до фіналу. Грималюк зараз автор хет-трику у півфіналі. Зараз може бути дуже цікаво. Тут дуже цікаво було б, якби раптом Корона би відкрила рахунок у цій зустрічі, тому що фаворитом є, звісно, що Урожай. Урожай за складом суттєво потужніше виглядає. Онуфрієв закинув на Сашка Лакусту. Лакуста здобуває право на те, щоб за бокової ввести м'яча. Ну, Андрій Телегей. Арбітр тут Петро Бабій на воротах і не реалізовує цей момент. Петро Бабій, який загалом, ну, він то польовий гравець, але напередодні їхній основний голкіпер отримав червону картку за фол останньої надії. І сьогодні, ну, тобто догравали вони якраз з Бабієм на воротах і відігралися після 1-4. Фантастична розв'язка була у півфіналі. Після 1-4 вже з воротарем грає гравцем польовим на полі Петро Бабій, якраз ветеран стояв ту кінцівку півфіналу, вони відігралися 4-4 і по пенальті вибороли перемогу. Артем Савчук там стояв на воротах вже у серії після матчу пенальті. Дуже теж драматична була серія. І ось він перший гол. Перший гол – це Олександр Лакуста. Ну, як по нотах, як кажуть, і вже на... Ну, ось подивимося ми на третій хвилині першого тайму Урожай уже повів у рахунку. Сергій Янчик з м'ячем, прикрив м'яч. І давайте про склади команд. Умовні гості у цьому фіналі – це Корона. На воротах Петро Бабій.
Цікаво тут було зіграно. П'ятою. Янчик, Янчик, ні, Янчик віддає, Янчик віддає на Сашка. Ну і зараз треба забивати! Не забиває зараз Грималюк. Який момент зараз прямо перехопило подих, як кажуть, тому що дуже було би цікаво, якби змогли відігратися представники Корони. Тодорович з м'ячем, Сашко Тодорович, колишній гравець Буковини, Янчик, колишній капітан Меркурія футзального, Меркурія, який вигравав першу лігу першості України. І ще Янчика називають таким собі символом перемог для місцевих команд. Майже всі команди, за які він грає, майже регулярно виграють змагання. Тодорович на Лакусту, Лакуста, Лакуста, пробиває Лакуста і тут підправляв 16-й номер Іван Сорокан, напевно. Ну, це знову ж таки, вже немає у нас лікарів у фіналі. ФАМ поступився по пенальті напередодні, але тим не менше, лікарський почерк залишається у нас супутником майже всіх змагань. Абрамян зараз, Абрамяк, точніше, перепрошую, так. Хоч написано так само, тут порушення з боку гравців Корони, там чи то Грималюк, чи то Абрамяк. Напередодні у півфіналі називав я Віталія Абрамяка. От ось він у підкаті гол забиває Сергій Янчик. 2-0. 2-0, ну це не на користь інтриги в цьому поєдинку. 2-0 на маємо шоста хвилина першого тайму і Бабій Савчук. Артем Савчук, він герой півфіналу, один з героїв півфіналу, тому що він став на воротах у серії післяматчевих пенальті і сам повитягував декілька пенальті і забив вирішальний пенальті. Артем Савчук, третій номер, який зараз з'явився на майданчику. Грималюк помилився. Ну і тут спроба Онуфрієва закинути за комірець. Розберемося далі зі складом Петро Бабій на Артема Савчука.
Олег Левчук у нас без номера, він ще не виходив. Не бачив я сьогодні його на майданчику. Ну, треба забивати, треба забивати. Як же ж так? Абрамяк. Віталій Абрамяк мав прекрасний шанс один м'яч відіграти. Сам на сам вийшов, ну просто все було зроблено для нього в цьому епізоді. Знову Віталій Абрамяк з м'ячем. Бабій, Бабій на Грималюка. Грималюк. Абрамяк, Абрамяк з Бабієм, молодшим. З Павлом. Так, Абрамяк. Павло Бабій. Знову Абрамяк. Петро Бабій, досвідчений ветеран. Петро Бабій. Ну, а скільки у нього запалу! Ах, від Абрамяка м'яч пішов. Ну, зараз симпатії все-таки на боці Корони, як команди слабшої в цьому фіналі, ну хай не ображаються, за складом команди, ну тут Сашко Лакуста, колишній гравець Буковини, колишній гравець Вересу, Рівненського. Савчук, Савчук, Савчук тут загрався, зафінтився. Янчик, Янчик. Абрамяк, і що там? Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Такий подарунок зробили, такий подарунок Сашкові Тодоровичу, і він не пробачив. Звісно, що 3-0 це маємо дев'яту хвилину першого тайму, ну і практично питання щодо переможця у нас, по ідеї, знято. Бабій Петро зараз пробивав зараз Олексій Сема. Ну і Сема, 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 Сема. Савчук, Савчук тут трішечки дрібненько грають. Ну, в принципі, це і футзал. Вийшов, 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 вийшов м'яч. Ні, не вийшов. Янчик, Янчик на Лакусту. Лакуста обігрався тут знову у Янчика м'яч. Ну і... Ой-ой-ой.
Встиг трішечки прибрати ногу, тобто відчув момент Сергій Янчик. Ну, хто ще там, кого? Тарас Громлюк, автор хет-трику у півфіналі. А ось і Олег Левчук. Класний пас отримав Олег Левчук і пробиває вище. Розберемося зі складом Урожаю. Андрій Онуфрієв, 23, 22 номер, голкіпер. Просто за номерами для початку, а потім будемо розбиратися інакше. Дев'ятий номер Юрій Гідора. Не бачу його тут, чесно кажучи. Юрко часом теж стає на ворота. Сема, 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 Сема. Ну і пробиває з носка зараз Абрамяк. Третій Сергій. Такі забрали м'яча. Сема, Сема на Клевчука. Забиває! Забиває Абрамяк не з першої спроби. Віталій Абрамяк все-таки розмочив рахунок у середині першого тайму. Маємо 11 хвилина першого тайму. 1-3 для Корона. А уявіть собі, що забив би Абрамяк і той гол, коли він вийшов сам на сам, було б цікавіше. Ну, принаймні, якийсь там натяк на відновлення інтриги у нас є. Сергій Янчик, третій номер. Абрамяк, Абрамяк! Ахаха! Там в підкаті зіграв. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Олександр Лакуца, 10 номер. Олександр Тодорович, 17-й. Віктор Молдован, 8-й. Ярослав Гаталяк, 11-й. Це колишній гравець лідера, який нашумів цього сезону також у чемпіонаті Чернівців. Пробиває Онуфрієв. Онуфрієв на місці. Пробивав зараз Павло Бабій. А я ще розбираюся, Богдан Гикавий, 14 номер, 13-й Богдан Ришчук.
І другий Денис Бульба. Олександр Плахов у нас під арбітр ближче до нас. А на дальній Андрій Телегей на дальній лінії. Клевчук вийшов пробити, і кутовий буде. Кутовий тут за протоколом від Віктора Молдавана м'яч вийшов. А як би м'яч дійшов до Бабія Павла, могли ми побачити другий м'яч у ворота Урожаю. Зачепив м'яч? Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Трішечки тут треба піддивитися, що там робиться. Що там Плахов показує? Плахов показує штрафний і що треба відвести стінку на належні 5 метрів. Уже розіграли. Клевчук. Сема. Бабій. І Тодорович м'яч не Тодорович м'яч, здається, не встиг залишити у грі. Але Телегей там був поруч, показує, що можна грати. Мені здалося, що м'яч встиг вийти за межі. Ну що? Проти Грималюка Тараса порушення було. Показує Тарас, просить відвести знову ж таки на належні 5 метрів стінку. Це робить Олександр Плахов. Буде прямий удар. Можливо, буде прямий удар. А непогано зовсім виконав цей удар Тарас Грималюк. До речі, син Ігоря Грималюка, який грав у тому числі за збірну ветеранів Буковини. І свого часу виступав він в ролі спонсора різних змагань, команд, коли... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут Богдан Рищук перепросив у Семи. Знову біля м'яча Тарас Грималюк, який, очевидно, що натхнений попереднім непоганим ударом, спробує знову пробити по воротах прямо. Онуфрієв дуже уважний. І Онуфрієв демонструє сейв. Прекрасно відіграв зараз. Прекрасно відіграв. А що таке? Ні.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну, не знаю. Я сумніваюся, що зараз арбітри рішення правильне прийняли, тому що <laughs> ну, не знаю, а можливо, і все побачили, можливо, там і по руці отримав Онуфрієв. Бачимо, що потрібна допомога Валерія Чинчика. Ну, мені здалося, що Онуфрієв випустив м'яча з рук на мить. Можна буде побачити потім уже у повторі, звісно, що цей епізод, побачити, чи такі в межах правил, чи ні забито було цей гол. Ну, вже історію не перепишеш. В будь-якому разі м'яч цей скасовано, взяття воріт тобто скасовано. А сам Плахов показав, що, ну, і Андрій Телегей з ним в унісон, що було порушено. А ми вже зможемо пізніше по відео проаналізувати, подивитися ще раз, чи так і випустив м'яча з рук. Якщо м'яча з рук випустив, ну і тут не влучає Тодорович у ворота. Янчик йому віддав прекрасний пас, капітан Урожая. Петро Бабій, Тарас Гамалюк. Тарас Гамалюк віддає! І ледь-ледь, ледь-ледь тут Олег Клевчук не дотягнувся до м'яча. Могло бути. Ну і ось він. Ось він цей гол. Ось він цей гол. Ярослав Гаталяк забиває. Ну, ви чуєте там емоції Бабія. А це ми маємо 16-ту хвилину. 16-ту хвилину. 1-4 рахунок для Корони. Шкода, тому що могло бути 3-2. Ну, з цим епізодом ми ще будемо розбиратися, наскільки влучним виявилося рішення арбітрів. Онуфрієв з Латустою зіграв. Янчик. Тодорович. Тут Гаталяк відкритий був і дуже самовіддано пішов у цей підкат Олег Клевчук. Янчик. Янчик на Клевчука вийшов цей пас. Один дотик Абрамяк пробивав. Не дуже зручно було йому це робити, в тому сенсі, щоб сильно пробити, не шансів було мало.
Янчик, Янчик. Янчик як рукою на Тодоровича. І хо-хо-хо. І тут, вибиваючи м'яч, Тарас, що там? Тайм-аут, так? Тайм-аут, я так розумію. Подивимося за час тайм-ауту, хто там у нас на трибунах. Мало, мало глядачів на трибунах на цьому фіналі. Цікаво, чому так мало. Чи збираються на матч Буковини і десь там не ризикнули, скажімо так, заганяти себе в якісь цейтноти, чи все-таки інші якісь причини. Дивимося, хто ще тут є серед вболівальників на цьому фіналі. Бачимо і юних, і більш досвідчених, і арбітрів. Ну, кутовий. Кутовий біля воріт Корони. Кутовий біля воріт Корони. Лакуста і <laughs> Янчик там пробивав, ну так майже закидав, скажімо так. Петро Бабій. 3 з хвостиком хвилини до перерви. 1-4 рахунок для Корони, і це означає, що дуже-дуже-дуже складно розраховувати на... Ну, 1-4 програвали вони по ходу півфінальної зустрічі, ну там суперник інший був, звісно, що. Абрамяк втрачає м'яча. Янчик, Янчик, Янчик віддає на Тодоровича. Янчик. І Гаталяк там не встиг, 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 Гаталяк, встиг. Що нам за опорою не видно. За боковою зараз Урожай. Лакуста готовий ввести м'яча у гру. Тодорович на Янчика. Янчик через Гаталяка, точніше. Лакуста. Чуєте там, да? Перемовини з арбітром. Плахта там кажуть нет, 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 ну, тому що Корона, гравці Корони стверджували, що вони мали би. Ой-ой-ой.
Добре, що так, тому що там близьким був Клевчук до того, щоб зачепити Лакусту. А на такій швидкості це могло мати наслідки неприємні. Клевчук. Ой-ой-ой. Артем Савчук в один дотик віддавав, але м'яч зрізався з ноги. Ще трішечки і піде у нас остання хвилина першого тайму. Онуфрієв, Андрій Онуфрієв, Абрамяк, Абрамяк, Абрамяк і в підкаті Янчик. Ну, ніби кажуть, в футзалі не можна підкати виконувати, не знаю, де там та межа. Що можна, що не можна. Ах, не пройшов, не пройшов, не пройшов. Янчик, Янчик, Янчик все-таки розібрався з двома. Янчик буде пробивати? Ні. Віддавав на Лакусту Янчик. А там Гаталяк в центрі. Ярослав був готовий теж відгукнутися на цей пас. 35 секунд до завершення першого тайму. Можливість є ще збільшити рахунок. До речі, Корона у чвертьфіналі вигравала, ні, у вирішальному поєдинку за нагороди чемпіонату. Ой-ой-ой, Савчук. <laughs> Ну і останні секунди. Ай-яй-яй-яй-яй! Якби зараз підправив м'яча. Якби підправив м'яча, ну все, вже останні секунди, і буде зараз у нас перерва. Якби підправив м'яча Тарас Грималюк, могли ми побачити і... 4-1 з таким рахунком завершується перший тайм у фінальному матчі Кубку Чернівців «Урожай» проти Корони.